Всім привіт! Сьогодні вирішила записати цікавий підкаст про Юпітер і про те, де він знаходиться у вас в гороскопі, в якому будинку. Про те, в якому знакі далі також буде інформація. Почнемо з будинку, в якому будинку гороскопа знаходився Юпітер. Це впливає дуже сильно на ваше життя. Юпітер – це планета, яка відповідає за гроші, за удачу. І він показує, де саме вищі сили, Всесвіт відкриває вам двері до удачі, в якій сфері. Тому пройдемося по всім будинкам гороскопа. Де Юпітер, там ваше багатство і ваша удача. Можна назвати, що у людей є 12 шляхів до багатства за домівками Юпітера. У кожного із нас один шлях. За гроші у нас відповідає не тільки сам по собі Юпітер, впливаючи будинки гороскопа, і планети, які там стоять, планети, які ними управляють і так далі. Це все в комплексі. Ми будемо крок за кроком розбирати всі нюанси. Нагадую, що у мене є курс по Юпітеру, все про гроші, удачу і все про гармонізацію Юпітера. Юпітер у нас відповідає за чоловіків, за дітей. Тому, якщо він у вас в карті ретроградний, чи атмакарака, планета душі, чи ослаблений, то ви можете приєднатися до мого курсу по Юпітеру, там дуже багато корисної інформації. Якщо у вас на момент народження Юпітер знаходився в першому будинку гороскопа, до речі, буду вдячна за коментарі, пишіть обов'язково, якщо знаєте свої положення. Нагадую, що я ведичний астролог, тому з західною астрологією ця інформація може відрізнятися. В ведичній астрології орієнтуйтеся, якщо у вас Юпітер в першому будинку. Всі знають, що, майже всі, що перший будинок відповідає у нас за нашу особистість, і коли Юпітер в першому домі, то він благословляє, він дає удачу людині, мудрість, це планета розширення, він дає впевненість, особливо якщо з сонцем ще все гаразд в натальній карті. І таке положення може говорити про те, що гроші можуть приходити через вас самих, через ваш розум, вашу зовнішність, обличчя, стиль життя. І люди довіряють таким людям, у кого Юпітер в першому будинку, тому що від людини йде така енергія мудрості, знань, да, людина може дуже добре передавати знання, тому Юпітер тут дає колосальні можливості і велику-велику підтримку, тому що він естественний благодітель.
для кожної людини. І з таким положенням важливо мудрість розвивати все далі, не допускати гордині і проявляти свою дхарму, жити згідно з своїм призначенням, знати свої кармічні задачі, нести добро. Удача буде приходити через власну ініціативу, через публічність, авторитет. І важливо розвивати особистий бренд. Зараз це дуже популярно, дуже модно, всі про це говорять. Людям з Юпітером в першому будинку це особливо важливо, чим би ви не займалися. Якщо на момент народження Юпітер у вас знаходився в другому будинку гороскопа, другий будинок відповідає за те, як ми говоримо, за родину, за наші накопичення. І багатство через це все може приходити. Це також один з найкращих домів для Юпітера, тому що другий будинок також відповідає за гроші, і Юпітер, показник грошей в натальній карті, він любить там знаходитись. Тому потрібно розвивати свою річ, свою мову, говорити красиво, не боятись виступати, проявляти себе, когось навчати, тобто говорити. Є люди, які соромляться. Зараз також важливо всім, крім того, що розвивати свій особистий бренд, та ще й вміти говорити і в соціальних мережах. Зараз людям зручніше послухати якісь відео швидко, ніж десь щось читати. І людям з Юпітером в другому будинку особливо важливо гарно розмовляти і транслювати себе через річ. Це дуже важливо, тоді буде краще з фінансами. І Юпітер тут дає сімейний комфорт, хороших рід хороший дає, да, розумний, здатність накопичувати ресурси, удачу у людини, особливо якщо вона проявляє себе через голос, розвиває свою мову, свій голос, вміє правильно управляти фінансами, знає фінансову грамотність або хоча б цікавиться. Навіть якщо людина правильно харчується, то це також впливає на її фінанси з таким положенням. З таким положенням не потрібно проявляти жадність, важливо не скупитись, але й при цьому також вміти правильно витрачати гроші на корисне. Удача буде для таких людей через фінанси, через сімейний бізнес також, тому що з сім'єю він пов'язаний, через банківську справу, через мову, через викладання.
Якщо Юпітер на момент народження знаходився у вас в третьому будинку гороскопа, третій будинок – це будинок, який відповідає за рішучість, сміливість, активність і творчість, також, да, короткі поїздки, то тут він може давати багатство через якусь дію, через спілкування, тому що це дом комунікацій, через навчання. Тут лінуватись не потрібно. От у людини будуть гроші, він буде давати удачу, якщо людина не буде проявляти лінь. Тому такій людині треба побільше комунікації, також добре медіа, проявлятися <clears throat> скрізь, де тільки можна, і викладати також можна, побільше подорожувати. Це буде також додавати вдачі. Це наше близьке оточення, молодші брати, сестри, колеги, друзі. Вони також можуть давати якусь підтримку у ваших справах. Але саме головне і на першому місці – це тут не лінуватися, тому що тут Юпітер буде давати удачу і підтримку тим людям, які будуть постійно вчитися, розвиватися і не допускати ліні, не перекладувати відповідальність на інших. Удача вам буде приходити через навчання, викладання, маркетинг, медіа і розвиток якихось власних ідей, стартапів, нових починань. Якщо Юпітер на момент вашого народження знаходився в четвертому будинку гороскопа, це будинок, який відповідає за нерухомість, транспортні засоби, мама, внутрішній спокій, то багатство може через це приходити через сім'ю, через маму, через нерухомість, землі і спокій, тому контролювати свої емоції дуже важливо. Тут Юпітер дає зазвичай комфорт, хороші транспортні засоби, материнське благословення, мама може бути хорошою. І через це все можуть приходити гроші, да? Будівництво, нерухомість, освіта, турбота. І тут навіть психологія, да, за це відповідає. Головне – це берегти родинну енергію і не накопичувати негативні емоції, не допускати претензій. Удача буде через нерухомість, землі, транспортні засоби, через сім'ю, через материнську підтримку і емоційний баланс. Тут важливо завжди бути в балансі, в гармонії, не допускати негативу. Якщо Юпітер на момент народження був в п'ятому будинку, то тут йде благословення, багатство через творчість та дітей. І також Юпітер дуже любить цей будинок, він дає натхнення, дає творчість, розум, таланти в викладанні, все, що пов'язано з дітьми, фінансами, інвестиціями добре, прибутки через дітей або учеників, та, студентів, тобто також добре передавати знання, якісь творчі проєкти дуже-дуже добре. З таким положенням головне розвивати щедрість і чистоту намірів.
Удача буде через творчість, викладання, інвестиції, все, що пов'язано з дітьми та публічну діяльність. Якщо Юпітер на момент народження знаходився в шостому будинку, то багатство може приходити через служіння, тому що шостий будинок за це відповідає. Це будинок здоров'я. Тут важливо не допускати конфліктів, ворогів, постійно працювати над собою. І з таким положенням не можна брати борги та кредити людині ні в якому разі, тому що може бути такий негативний досвід дуже. І якщо людина з таким положенням буде брати борги кредити, то вона буде собі блокувати енергію грошей. Юпітер тут приносить процвітання через працю, лінуватись також не можна через лікування, правозахисна діяльність може бути, юриспруденція, медицина, благодійність, допомога іншим, в тому числі не тільки людям, але й тваринам. І тут треба просто йти вперед, робити щось хороше для інших, проявляти служіння. Удачі через медицину, захист, служіння і робота з колективами. Якщо Юпітер на момент народження знаходився в сьомому будинку, який відповідає за всі види партнерських відносин, це благословення для шлюбу, для бізнесу, він аспектує перший будинок, також додає удачі людині, благословення. Фінансовий успіх може приходити через співпрацю, партнерство, клієнтів, дипломатію, право. І шлюб може стати також джерелом удачі, все індивідуально, так, є багато моментів, але тут такий хороший момент, головний урок – це баланс між я і ми. Удача буде через партнерів, клієнтів, угоди, шлюб та публічність. Якщо Юпітер на момент народження знаходився у вас в восьмому будинку гороскопа, то багатство може приходити через трансформацію, спадок і таємні знання, езотерика, астрологія. Також можете цим цікавитись, вдруг що, записуйтесь до мене на навчання, у мене прекрасний курс з ведичної астрології. Восьмий будинок, він пов'язаний з такими глибинними процесами, з якимись кризами, трансформаціями. І тут Юпітер дає знання, він дає інтуїцію, фінансову інтуїцію, інтерес до езотерики, може давати гроші через спадок, страхові виплати може давати, через інвестиції, через психологію. І успіх приходить після трансформації зазвичай до людини. Удачі через спадок, інвестиції, езотерику, фінансові структури. Якщо Юпітер на момент народження знаходився у вас в дев'ятому будинку гороскопа, це також прекрасний будинок, він дуже його любить, бо в абстрактному гороскопі Юпітер управляє дев'ятим будинком, знаком Стрілець.
І тут через знання, через духовність, подорожі за кордон, да, багатство може приходити. Хороше положення для Юпітера. Дев'ятий будинок, він <clears throat> сам по собі відповідає за удачу. І тому гроші можуть приходити легко, особливо якщо ви будете йти правильним шляхом та нести знання і добро в світ. Юпітер – це гуру, да, він дає знання, він дає благословення, потрібно поважати всіх учителів, всі релігії, любих начальників, і тоді гроші будуть приходити легше. Успіх через освіту, подорожі, релігію, філософію, видавництво, навчання, удачі через вчителів, подорожі, філософію, духовний шлях, великі іноземні зв'язки, які треба використовувати. Якщо Юпітер на момент народження знаходився у вас в 10-му будинку, це у мене, до речі, таке положення, то багатство до вас може приходити через кар'єру та статус. В 10-му будинку, який сам по собі відповідає за репутацію, за роботу, кар'єру, це один з найкращих також положень для Юпітера, дає владу, професійний авторитет, вплив на людей, лідерські якості, але тут також треба враховувати сонце, яке в гороскопі. Гроші можуть приходити через керівництво, управління, державну службу, бізнес, мудрість, знання. Така людина може добре передавати знання іншим, через публічну діяльність. Також людина, у якої <clears throat> Юпітер в 10-му, несе благо світу своєю професією. Удача через кар'єру до людини приходить, тому такій людині треба себе проявляти в кар'єрі, через керівництво, владу, статус та свої досягнення. Якщо Юпітер на момент народження знаходився у вас в 11-му будинку, також він дуже любить цей будинок, тому що це також один із будинків, який відповідає за гроші. Юпітер відповідає за гроші. Цей будинок відповідає за друзів, соціальні зв'язки, за амбіції та бажання. Юпітер тут допомагає людині зв'язками, допомагає людині, щоб майже всі її бажання та мрії здійснювались, особливо якщо вона в благості живе. Фінансові прибутки дає для грошей, це хороше положення, популярність, реалізація цілей, така вроджена підтримка від впливових друзів, знайомих, колег. Успіх приходить через соціальні зв'язки, бізнес, інтернет, якусь колективну діяльність. Удача через спільноти, тому потрібно ходити на якісь нетворкінги, знайомитись, вступати в якісь клуби і займатися великими проектами. І якщо Юпітер на момент народження був в 12-му будинку гороскопа, то багатство може приходити через духовність, подорожі, служіння. І Юпітер тут – це благословення.
Це дуже щедрі люди з таким положенням бувають, вони люблять допомагати іншим, жертвують, свої останнє можуть віддати. Також дуже мудрі. 12-й будинок відповідає за духовність, і Юпітер відповідає за духовність. І тут фінансове процвітання приходить, коли людина не гониться за грошима, коли вона допомагає іншим, але тут також крайнощів не треба допускати. І 12-й будинок – це також він пов'язаний з закордоном, тому може давати дохід, який пов'язаний з закордоном, або якісь духовні благодійні проекти. І удача через іноземні проекти може бути духовність, благодійність, через інтуїцію, хороше положення. Ми пройшли всі будинки. Уже в курсі по Юпітеру є там по знаках старе відео, але я зроблю додаткове, що дає Юпітер в знаках зодіака, тому що він себе проявляє і в будинках, так, не тільки де стоїть, в якому будинку, але й в якому знакі він стоїть. Це дуже важливо кожній людині знати. І важливо знати знак, тому що він показує, як ти розвиваєш своє багатство, твої якості, підхід, стиль, а вже сам будинок показує, де саме відкривається, да, у тебе удача до грошей і процвітання. Крім цього, ми будемо розбирати другий будинок гороскопа, 11-й, тому що вони також відповідають за гроші. Все в комплексі треба розглядати. І 12-й відповідає, тому що це дом трат, другий дом накопичення, 11-й також дом, який відповідає за гроші, Юпітер, який відповідає за гроші. І коли ми це все в комплексі про себе знаємо, це нам допомагає. Запрошую всіх на повний розбор натальної карти, якщо ви ще не робили. Також зараз можна замовити індивідуальний прогноз на 2026 рік по старій ціні. Переходьте за посиланнями, підписуйтесь. Всім бажаю гарного дня. Якщо буде бажання вивчати астрологію, також пишіть. Це дуже-дуже цікаво і допомагає в житті. Буду вдячна за зворотній зв'язок. Якщо ви не знаєте, в якому будинку гороскопа у вас знаходився Юпітер, ви можете в коментарях написати дату, час та місто народження, і я вам скажу.